Привіт, мене звати Мар'яна. В цьому відео я хочу поділитися, чому я обрала кето-дієту і далі живу з думкою, що це одна з найкращих дієт, які мені можуть підійти. Отже, ви не помітили того, коли ви приходите в якийсь ресторан або в якісь інші заклади, і ви замовляєте постійно одну і ту саму їжу, до якої ви звикли. Тобто, коли ви берете меню і ви бачите, відкриваєте це меню перед очима, ви зразу робите пошуки тої їжі, до якої ви звикли. Ви не замовляєте щось дивне, щось незрозуміле вам. Ви не хочете попробувати цього. Тобто ви, може, десь колись щось хочете для себе відкрити, але це не відбувається щоразу. А це тому, що ви собі вже привичку до їжі заклали з самого дитинства. Ви заклали певні собі смаки. І коли я приїхала до Іспанії, чесно кажучи, мені довго прийшлося звикати до їжі, яка продається в супермаркет. Я вже не говорю про ту їжу, яка продається в ресторанах, бо я її не купую, тому що вона абсолютно мені не є звичною для мене. І коли я купую в супермаркеті їжу, я розумію, що мені це все відкидує, і спочатку це був для мене якийсь певний стрес чогось нового, тому що я все рівно по різних супермаркетах шукала щось схоже до того, до чого я звикла. Але пройшли роки. І через роки моя звичка змінилася сама по собі. Через те, що в мене не було виходу, я купувала те, що продається. Тут нема в Іспанії навежених продуктів різних країн, як в Україні. Тут в основному вони просувають своє виробництво, і вибір насправді дуже малий. І мені прийшлося реально звикнути. І я хочу сказати, що кожен з вас зможе звикнути також до кето-дієти. Чому до кето-дієти? Тому що вона не обмежує себе так, як інші дієти. Це є їжа, до якої ми звикли, просто дещо ми виключаємо і чимось іншим ми заміняємо. На цій дієті реально можна жити, тому я залишилась на цій дієті. Я вважаю, що ця дієта для мене стала номером один.
Чому саме вона? Я не говорю навіть про схуднення, тому що все гаразд з моїм тілом зараз. Я говорю про здоров'я і як почав працювати добре мій організм на цій дієті. І я знаю, на цій дієті, якщо перестати бути, ви все рівно адаптовані вже довгий час і вам легко повернутися. Це не та дієта, якою ви себе наказуєте. І коли ви розумієте реально, що ця дієта дасть для вас, якщо ви спробували і вона вам підійшла, я не говорю, що кожен шукає щось для себе насправді, комусь це і не підходить. Для мене це підійшло. І те, що підходить для вас, це те, на чому ви можете бути довго. Але щоб це все зрозуміти, має пройти певний час, щоб ви звикли до цього харчування. І я на своєму каналі ділюся, які продукти можна, які не можна. Але пам'ятайте, самий більший ключ на кето-дієті – це те, коли ви будете відкривати нові рецепти. Тому що у вас закладені ті рецепти, які ви готували до того, з тих продуктів, які зараз вам заборонені. Вам потрібно, якщо ви хочете реально схуднути, покращити свій стан здоров'я, вам потрібно навчитися готувати по-іншому і до цього привикнути за якийсь час. Саме час він дає результат. Саме час вам дасть те, що ви реально звикнете до тої їжі і вам абсолютно не захочеться іншого. Так як я живу в Іспанії, я кажу, що є продукти, до яких я звикла. Але, чесно кажучи, тут немає гречки, тут немає копченого і всього того, що ви так, наприклад, привикли і я. Так? Тут нема того, тут зовсім інші продукти. Прям дуже інші. І скажу вам, в мене немає аж такого потягу до цього. Я, наприклад, коли я спробувала знову гречку, я зрозуміла, що вона не така вже і смачна, як я собі її уявляла. Я відвикла. Я відвикла від багатьох продуктів, бо їх немає. І вони для мене вже не мають такого значення, як коли я приїхала сюди. Так само і кето-дієта. Якщо ви звикнете, Якщо це буде рік, якщо це буде роками, ви не захочете отого всього, чим ви привикли харчуватися. Дякую вам, що мене дивитеся, а якісь моменти по кето-дієті, звичайно, я ще буду знімати. Я просто зараз дуже хочу сказати взагалі свої погляди на все, і які дійсно в мене спрацювали. Пишіть коментарі, як у вас це відбувається. Чи насправді вам настільки складно зробити нову привичку у харчуванні? Напишіть в коментарях, чи вам взагалі імпонує цей контент і що би ви найбільше хотіли бачити на моєму каналі. Я дякую, що ви мене дивитесь, і дуже дякую вам, якщо ви поставите мені хоча б якийсь лайк. Тому що я для вас стараюся. З цього каналу я абсолютно нічого не маю, і я думаю, що цей канал допомагає людям знайти себе. Дякую всім. Обнімаю вас і гарного вам настрою!